Педагоги-організатори навчальних закладів Паланської громади гуртуються, аби спільно із учнями розробити та представити туристичну мапу нашого краю, знати історію свого села, трагічне та славетне минуле малої батьківщини, обмінятися знаннями із сусідами, запросити до себе гостей із сусідніх областей та навіть країн – все це є важливим внеском у пропагування нашої України.
Туризм – це один із аспектів, якщо ми його націлюємо на середину своєї громади і на учнівський колектив, це пізнання нашого краю. Тобто кожна, кожен старостат, кожне село має свою самобутність, яку як родзинку треба презентувати, гордитися нею. Інше, кожний старостат має поділитися цією інформацією з іншими, з метою, перш за все, щоб наші навчальні заклади, наші населені пункти все більше і більше себе відчували об'єднаними, розуміли, що у наших є сусідів від Антонівки до Посухівки до Іванівки. У нас сорок п'ять кілометрів і маємо знати, що там є школи, а тут є Гайдамацький ліс, а тут у нас є Глечик, а там у нас є стадіони, а тут є Синицький парк, а з цим зв'язана якась певна історія. І це частина патріотичного виховання. Але найголовніше завдання, щоб нашим учням, майбутнім громадянам, привити якраз громадянське свідоме мислення, щоб вони розуміли систему держави. Перший, перший крок – це, мабуть, система нашої громади, як вона функціонує. Для того, щоб в подальшому вони розуміли, як цей механізм розвивається, яке місце кожен громадянин займає в великій державі. І коли ми знайомимося ще із нашим краєм, кожен наш громадянин майбутній має розуміти, а в чому ж перевага, що ми маємо обороняти свою державу, берегти її саме таку, за традицію, мову, багатства, які у нас є. Щоб у нас було розуміння, що оцей край, він наш, і чому ми маємо його жорстко відстаювати на культурному, на військовому та й на інших фронтах. Оце найважливіша, мабуть, функція вас, як педагогів-організаторів. І якими інструментами і ключами ви будете користуватися для того, щоб цього досягти, не знаю. Шукайте їх.
Щоб виховати справжніх громадян. Оце єдиний мій меседж.
Кожний населений пункт нашої громади має свою родзинку, а загалом зелений туризм є перспективним напрямком галузі.
Уявіть, що до вас приїхали е, друзі з-за кордону чи далекі родичі, і вам потрібно показати щось, щось у своєму селі, чимось їх розважити, кудись їх залучити. І, власне, так само і курс «Мій рідний край» ми починаємо із себе, як з людини, тому що в нас десь закопана пуповина в кожного своя і в кожного свій рідний край починається від себе. І далі це як концентрові кола на воді, воно розходиться: будинок, родина, вулиця, село там чи місто, громада, область, країна загалом. І, відповідно, ми, працюючи над цим проектом, власне, саме від цього концентрового принципу і відштовхувалися, починали із найменшого і доходили до найбільшого. І перше, що ми, власне, вирішили окреслити, це комплекси, за якими може ґрунтуватися, власне, туристичний маршрут. Тут нам допомагав принцип Грінвейсу. Це принцип створення туристичного маршруту, який дає можливість створювати такі маршрути саме в сільській місцевості. Він пов'язаний з тим, що ваша ідея має бути так званою ідеєю зеленого туризму і відповідати цілій низці критеріїв. І кожен об'єкт, кожне місто чи кожне село ми під ці критерії намагаємося адаптувати або шукати ті пункти, які в нас підходять, або навпаки, які ще не підходять, які потрібно адаптувати.
Розробка туристичних маршрутів допоможе згуртувати учнів, відкрити ще один напрямок у позашкільній роботі, а головне, дасть можливість глибше вивчити свій рідний край та донести цю інформацію до широкого загалу.